Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності, древніє й молодіє. Його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі, перевертній приблуди, і орди завойовників заброд. байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його. В болячих жилах козацька кров Клекоче і гуде.